Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав цікавий такий автомобіль KIA Sorento одинадцятого року з двигуном два і чотири, бензиновий двигун з установленим газом. Має проблемку пробій теплообмінника. Вже, може, раніше бачили на нашому каналі, багато машин ми пробиваємо від масла і теплообмінник замінили, але систему гарно не промили. І воно, це масло, е, і зараз воно таке, ну, подивіться, кришечка яка, все таке воно жирне, таке в мас-, в маслі. Тому будемо мити цей автомобіль від масла. Отже, поїхали. Включай. Спочатку зливаємо цю всю муть. Дивіться, воно видно неозброєним оком. Воно таке маслянисте і, і пінисте. На рахунок патрубків радіатора пічки. Подивіться, в Kia і Hyundai я кожний раз наголошую, що ці входи тут запускають люди, ніколи туди не лазять. От машина одинадцятого року, їй вже одинадцять років. І бачите, от за дес-, за десяток років вокруг образовуються вже остатки антифризу старого, вони наростають, наростають, і далі це все переходить в корозію. Корозія починає нищити ці патрубки пічки, тому треба слідкувати і при промивці системи бажано знімати патрубки, вичищати там все і, і промивати радіатор пічки, тому що проход в ньому важливий. Немає проходу, починає тут гниття. Тому зараз ми приведемо в порядок ці патрубки і промиємо окремо радіатор пічки. Зробили окреме підключення, почистили патрубки трошки знаружі. Чистенький у нас фільтр. Вмикаємо апарат. Ну, подивіться, що робиться в радіаторі пічки. одинадцять років ми, мабуть, перші до нього підключились. Ніхто до нього не підключався.
Отже, миємо сам радіатор пічки, прибираємо бруд. Перевіряємо результати після промивки радіатора пічки. Подивитись, сімдесят вісім градусів і продовжується набір. З усіх дефлекторів іде потужне гаряче повітря. Чоловік каже, що так не гріло, як зараз. Ну, звісно, що бруд вигнали, хімія попрацювала, очистила там до блеска і маємо гарний результат. Буде тепер взимку не мерзнути. Закінчили роботи по промивці системи охолодження в KIA Sorento, а саме видалення масла з антифризу. На самом ділі, вже коли поміняли теплообмінник, то пробували ці ж люди, що поміняли, промити систему охолодження. Але все рівно без підключення апарату, без прогонки, без багаторазових таких повторянь, операцій, масло не так просто видалити. Треба ще додати спеціальну хімію, антижир, яка буде знешкоджувати це масло. І, е, і що ми маємо взагалі? Дуже класно вийшло, чистенько. У нас чистий бачок ми помили. Зараз візьму таку шприца, наберу на пробу. Антифриз чистенький, цей шприц сам по собі трошки мутнуватий, тому здається, що трошки якийсь мутний, але він кристально чистий. Просто ми брали на пробу, ареометром заміряли. Зараз температура мінус сорок його е, концентрація, але ще трошки потребує дистильованої води. Тому доливаємо дистильованої води і буде приблизно на мінус тридцять вісім тридцять шість. В автомобілі, кому цікаво, бо інфо, інформація різна по поводу, скільки влазить антифриза в цей автомобіль. Це мотор два і чотири бензин. І подивіться, який колір. Чистенький. В цей двигун більш до правди, що сходиться десь приблизно шість і шість шість і сім літра антифризу. Тобто три і три, три і чотири, три з половиною концентрати вам потрібно, якщо будете міняти повністю, повну заміну робити. Антифриз в даному випадку власник привіз свій. Він взяв отакий концентрат, на ньому є значок Дася. Ну, видно, що це брендовий антифриз, йде для автомобілів і використовується, мабуть, на заводі, може ні, не знаю точно, але написано, зроблено в Бельгії. Поставщик цього антифриза, хазяїн довіряє поставщику, тому тут підробки бути не може.
Лийте тільки якісні антифризи. Нагадаю ще, що слідкуйте за патрубками пічки. Якщо вони у вас дуже стануть корозійними і почнуть випадати з них куски, то вам неминуче потрібно буде міняти радіатор пічки. А радіатор пічки далеко не в усіх автомобілях можна просто так поміняти. Наприклад, цьому, мабуть, прийдеться знімати торпеду. Тому будьте за цим пильними і не ламайтеся, як кажуть. Тому всім гарного дня, мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!
Tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine.